Кажуть, Путін буде наступати в цьому році прям дуже активно, і протягом всього року будуть наступи і наступи, і буде новий наступ на якомусь напрямку новому. Так? Буде, ну, от якийсь новий відкритий.
Угу. Знаєш, я про це те, що може бути новий наступ на якісь нові території, я про це ще начебто в січні казала чи в лютому казала. Тобто я ще пам'ятаю, я місяць назад ще казала, а я думала, що це взагалі в березні вже може бути цей наступ на нові території. Насправді то вони там намагаються просунутися, і такий план в них є, і ну, квітень дуже небезпечний в цьому моменті, тому що саме в квітні тут буде оцей великий хрест на небі, конфігурація доволі така небезпечна, так, і повня, і оцей період повні, ну, дуже я боюся, що це може дійсно програтися. Я просто не думаю, не вірю в те, що вони прямо зараз захоплять там цілу область чи ціле місто, але якась спроба нападу точно буде. І точно буде там якісь ну, вибухи, знаєш, оці там чи вибухові речовини, отруйні речовини. Тобто те, на що вони спроможні, вони будуть намагатися зробити повний максимум, тому що я ще в лютому казала в наших попередніх прогнозах, що вони знають, що все йде до завершення, і тому хочуть захопити якомога більше територій, щоб в момент домовленості в них вже було більше цих як ну, козирів в руках. Знаєш, ага, а ми от тільки що ще цю територію захопили, тому нам вже більше відійде. Тому зараз вони будуть лізти там, ну, з усіх кордонів взагалі, де їм тільки можливо, в них навіть зараз іде ще набір новий в армію, тобто активно там теж виловлюють чоловіків, направляють, тому що вони готують дійсно той контрнаступ, і він ще в квітні буде.
Угу.
Я не знаю, коли там, що там, як кажуть ЗМІ, але стосовно того, що я бачу по астрології, то 14 квітня, 19 квітня, там якісь можуть бути дуже масштабні погані події. І цілком ймовірно, я їх можу пов'язати якраз таки з оцим якимось наступом росіян.
А ще знову почали говорити про ядерку. І от ти кажеш, що квітень такий небезпечний. Чи може прямо от ядерка, чи орешник оцей, чи якась нова зброя полетіти в Україну? Бо говорили, що попаде десь біля Києва, десь туди цілять вони, десь в Житомир, от десь біля Києва в якесь місто вони планують.
Я не вірю в це. От я вже декілька разів про це казала, мене вже на багатьох каналах це запитували.
Угу.
Я не вірю в те, що це полетить десь в центральну Україну, по-перше. Я не думаю, що це відбудеться. І, ну, скажімо так, нас не попереджали про це духовні наставники в регресах, такої події ми там не бачили. От що стосується дамби, так, нам там прям в подробицях все показали, а що там прямо взірвуть її.
А от що стосується ядерки, я все ж таки думаю, що це просто залякування. Так, можуть бути якісь обстріли, вибухи, але я не думаю, що це буде саме от тактична зброя.
Угу. Ну, прям ядерка — це просто розмови такі, які були з початку там 22-го року, так?
Ну, знаєш, якщо от порівняти, наприклад, ось 18 квітня буде конфігурація на цей великий хрест, небезпечна конфігурація.
Угу.
Я дивилася, коли така конфігурація вже була раніше на небі, що відбулося в цей момент. Тобто це було в 2014 році, якраз в березні місяці. От, і в той час була втрата Криму в Україні, і розпочалася війна на Донбасі. Тобто таким чином воно програлося. Тому я ж кажу, що це може дати оцей повторний наступ, чи більш агресивний наступ.
Угу. Більш наступ.
Так, тобто я не думаю, що це буде прямо ядерка.
А от до кінця цього тижня чого нам очікувати? От сьогодні у нас вівторок, з середи до неділі. Які там показники?
Ну, я так хочу сказати. Значить, цей тиждень він ще продовжує бути таким доволі повільним, тому що все одно ще планети знаходяться в своєму ретро-русі, тобто це в нас і ретро-Венера зараз, так, вона заповільнює всі процеси. Тобто на ретро-Венеру хочу повторити, що не можна купувати дорогі речі, не можна вкладатися в якісь дорогі інвестиції, тобто купувати дорогі якісь будинки, дорогі квартири, дорогі машини, робити якісь дорогі ін'єкції краси або якісь косметичні операції чи втручання інвазивні в свою зовнішність, тому що будете розчаровані потім, коли Венера вийде з ретро, у вас як перемкнеться якась енергія, і ви подивитеся і скажете, воно мені не подобається, воно ламається, воно якесь не таке, і навіщо я взагалі це все купила. Тому я не рекомендую до 15 квітня робити якісь дорогі покупки. Щось недороге, в принципі, то можна. Ну, або якщо у вас там моменти є такі, що можна здати, <laughs> якщо не подобається. От. А саме от дорогі краще не треба. І Меркурій також зараз ретроградний, тобто треба бути уважними в підписанні різноманітних документів, паперів, бути уважними, тому що можуть бути помилки допущені, і так само може як повільно працювати пошта, повільно доставляти якісь там ваші посилки чи робити помилки в доставках. У мене, до речі, це дуже часто <laughs> відбувається на ретро-Венері. Ой, на ретро-Меркурії, бо я ще й діва, і Меркурій керівник знаку Діви, тому я завжди відчуваю цей ретро-рух.
Мгм.
Цей тиждень він, окрім того, що буде трохи повільний, він буде таким, знаєш, пробуджуючим Для багатьох людей, які зараз занурені в тему езотерики, духовності, власного пробудження, тобто на цьому тижні ще зберігаються більшість планет в знаці риб, а риби – це завжди про наше таке от, наш зв'язок з Всесвітом, наш зв'язок з Творцем і про наше духовне пробудження. І ті люди, які вони зараз на цьому шляху, наприклад, на цьому тижні до них прийде усвідомлення там, перестати їсти м'ясо, перейти на вегетаріанство або веганство, там, перестати взагалі вживати алкоголь, почати очищати свої енергії, там, почати робити медитації, зробити там регресивний гіпноз, дізнатися, ким ти був в минулому житті. Тобто такі енергії, вони вже зараз загружаються до рибок, і вони вже протягом 3 місяців активно загружаються і ще продовжують загружатись. Вони до всіх по черзі прийдуть. Але в той же час це для тих людей, які живуть в плюсі, так? Але в той же час є люди, які живуть в мінусі по рибках. І по рибним енергіям в мінусі це брехуни, шахраї, люди, які порушують закон, які обманюють, які побудували, може, якусь там свою професійну справу на обмані, які порушують якісь правила, які, в принципі, там в житті своєму когось обманюють. От для них цей період якраз таки кармічний, тому що зараз діють вузли кармічні на осі Діва і Риби. І якраз зараз будуть виловлювати всіх оцих брехунів-шахраїв, тобто для них це час викриття якраз, тобто ті, що по мінусу енергіях живуть. І це будуть викриття різноманітні, тобто то, що стосується в особистих стосунках, так, їх партнери там знають, що вони брехали, там, наприклад, поліція десь їх там зловить за порушення правил, а потім виясниться, що вони там десь ще порушували закон. Тобто час, ну, таких обширних ув'язнень, я би так сказала. І оці всі ув'язнення, знаєш, вони можуть отак по рибній енергії, так начебто людину зловили за щось інше, наприклад, там проїхав на червоний колір, але зловили його, тому що кармічно він до цього робив якісь інші погані дії. Тобто зловили за щось інше, але випливе потім щось більш глибше.
Угу.
Тобто кармічний період, коли людина має бути відповідальна за свої вчинки і особливо за порушення карми, які вчинялись будь-коли в цьому житті. Тому зараз ми почуємо багато різних викриттів, але це не тільки публічні викриття, а і, ну, серед простого населення, скажімо так. Я вже, до речі, чула багато випадків минулого тижня, особливо в коридор затемнень. В коридор затемнень було дуже багато таких викриттів. У мене навіть серед знайомих, я чула, декілька таких ситуацій сталися. От, якраз таки люди були або сонячні рибки, От, або в них були основні планети також в знаках риб. От, тому живіть по совісті, нікого не обманюйте, і буде вам все добре. Не буде чого боятися. Тож, впродовж всього тижня ще зберігається напруження від низхідного кармічного вузла на планети, на Венеру, на Меркурій тут є напруження, на Сатурн і на Нептун. Тобто це якраз таки вказує на оці порушення закону, порушення кармічних законів, але якщо дивитися небезпеку, є такі дні з підвищеною небезпекою, і я б це назвала 3 квітня, день з підвищеною небезпекою, може програтися будь-як, може програтися як якісь вибухи, небезпека від обстрілів, якісь нещасні випадки, тобто, ну, як завгодно. Тобто день з підвищеною небезпекою, тому що тут напруження йде від багатьох планет на місяць, а місяць відповідає за людей, тобто це небезпека вмикається саме для людей. І ще один день з підвищеною небезпекою – це 6 квітня, тобто 3 і 6 квітня, тому що 6 квітня тут буде тут опозиція від Плутону на місяць, це також може давати небезпеку від вибухів, обстрілів, влучань, небезпека для життя, небезпека для життя людей. І, ну, часто, до речі, коли отак Плутон напружує, це якраз може дати якісь і підземні поштовхи, якісь вибухові речовини, наприклад, там нафтоприродні продукти, там якісь заправки, от те, що з цим пов'язане може бути. І також давати людям, ну, як от, давати якісь жертви людські, що люди, які постраждали від цього вибуху чи вибухових речовин. Ну, тобто Плутон, він взагалі вказує на те, що знаходиться і під землею, і те, що видобувається з-під землі також. Тобто от, від цього може бути завдана шкода от, людям. Тобто це два таких найнебезпечніших дні. Всі інші дні, ну, що такі йдуть більш-менш, з більш-менш спокійною енергетикою. І протягом цього тижня, ну, знаєш, що б я сказала, в принципі, якби сонечко, то в знак Овна вже перейшло, тобто розпочинається час активності, все одно, як би там не було, хоч і більшість планет в цих рибних енергіях, але людям захочеться вже якось більше займатися спортом, займатися своїм здоров'ям, більше якоїсь активності пробуджувати в собі протягом тижня, так? Ну і протягом місяця загалом. От. Але люди, які трошки схильні до конфліктів, такі холеричного темпераменту, от в них може бути такий, як Знаєш, перенакопичення цих овнівських енергій, тобто можуть бути нервові зриви. Тому от людям, в яких яскраво виражений знак овна в карті, їм треба заспокоювати більше себе там водичкою, наприклад, там в басейн якийсь ходити, чи душ частіше приймати, чи десь до річки ходити, чи валер'янку пити, але трошки заспокоїтись, бо може у вас бути такий перенасичення цими енергіями, особливо якщо, наприклад, ви овен і у вас якийсь є друг риби, оце цього тижня може бути у вас таке якесь вияснення стосунків. І минулого тижня така енергія була, і на цьому тижні так, можете навіть розірвати стосунки, якщо овен і риба, тому що у овнів зараз такий наплив енергетичний, що хочеться там все робити, і причому, що це така активна енергія, що хочеться і виясняти стосунки, і розібратися, і так активно поговорити. А в риб зараз такий прямо навал цих кармічних програм, трансформацій, такі, та відстаньте всі від мене, дайте відпочити, в мене тут така загрузка інформації йде. І можуть просто один одного не розуміти. Це якщо це дружба, можуть на якийсь час можуть розійтися їх дороги, так само і в партнерських стосунках дайте один одному відпочинок, якщо ви овен і рибки.